Люди, коли приходять, то жаліються на такі симптоми, як «я втомився». Я втомився настільки, що навіть після сну я відчуваю цю втому. Я роздратований, мені не подобається моє життя. Я хочу щось змінити, в мене немає сил. І люди думають, що це втома. А можливо, це вигорання. Чим емоційне і психологічне вигорання відрізняється від звичайної втоми? Ну, по-перше, вигорання має декілька етапів. І перший етап – це напруження. І от на цьому напруженні ви будете відчувати втому, трішки депресивний настрій, апатію, вам не буде подобатися ваше життя. І якщо ви нічого не будете робити, ви перейдете до наступного кроку, там, де ви почнете відчувати вже більш інтенсивні симптоми. Ви будете емоційно реагувати вибірково на ситуації, які трапляються у вашому житті. Що це означає? Це означає, що на щось ви емоційно відреагуєте, а на щось, на що, як, як правило, ви реагуєте, ви не зможете відреагувати, тому що начебто у вас щось закрилося. Ви будете казати, що ну, це дуже дивно, але чомусь на ті речі, на які я звик реагувати, я зараз на них не реагую. Це дуже подібно на якесь таке емоційне закриття. Ем, також може бути симптом, який ем, буде вас дивувати, тому що справа, якою ви завжди займалися, яка вам подобається, ви не будете хотіти до неї підходити. Вас будуть дратувати люди, з якими ви співпрацюєте. Вам все це буде не подобатися. І якщо і на цьому етапі не звернути увагу на те, що ви відчуваєте, ви відчуєте вже все своїм тілом. Ви відчуєте тілесну симптоматику у вигляді порушень сну, порушень харчування, порушення з боку серцево-судинної системи, або це може бути підвищений тиск, або це можуть бути розлади шлунку, дивлячись у кого яка сфера більш слабка. І тому для того, щоб до цього всього нам не допустити, нам потрібно е- зрозуміти, що нам з цим робити.